Чекати. А що? Треба ж якось наказувати цих наших боржників.
Юрчик – ідеальний кандидат. Він постійно з кумом робить якісь оборудки, тож появлення великих грошей у нього нікого не здивує.
Твій Юрчик – мілкий жулік. Якби усі його оборудки перетворились у гроші, він давно б в Верховній Раді сидів.
Ну да, це точно.
Отже, великі гроші у нього можуть з'явитись тільки...
Випадково.
Що?
Зараз, десь в мене тут було. Так. Е? Ось. Лотерейний квиток. Я розпускаю слух по селу, що Юра виграв мільйон лотерею. Для тих, хто сумнівається, я пред'являю цей квиток. Ну, типу, мені його видали як представнику правоохоронних органів, копію, щоб все було чесно і неупереджено. А? Як вам?
Геніально! Починай працювати.
Поняв.
Стій! Одне питання. Якщо цей квиток виграв мільйон, то чому ти його собі не залишиш?
Е, йому п'ять років. Я по ньому три гривні виграв. Так, на згадку залишив.
Я так і зрозумів. Є кандидати, через яких вкинути дезу.
Ф. З цим в нашому селі проблем немає.
Краще, краще, щоб нас Іринка не, не чула. Сідай. Значить так, куме, мені потрібні гроші. А ви мені винні якраз. Так що, будь ласка, відсипте мені трішки. Давай.
Зашибісь, картопля з м'ясом. Куме, ви що, здуріли вообще, чи що?
В смислі?
Я не поняв. Ви що, вирішили порушити наші традиції віддавання боргів?
Які традиції?
Ну, десь приблизно за два тижні до дати. Ми робимо один одному натяки, плануємо захід, похід в крамницю, тоді проставон, гарні слова про те, що як виручили, як підтримали. І тільки тоді віддаємо борги. Ну, а далі, як правило, я взагалі нічого не пам'ятаю.
А я вас звільняю від цих традицій. Давайте мені гроші і все. Давай, швидше.
Угу. Да щас! Давай йому гроші.
В смислі?
А, а може, куме, я, я, я взагалі вас позичаю тільки раді цих традицій, а?
Тоді давай знаєш що? Я тобі так скажу. Що це ти мені сейчас не віддаш гроші, то все, ми з тобою більше не друзі.
Це що, куме, виходить, ви через якісь бумажки готові поставити на хрест нашу багатолітню дружбу? Угу. Ну, окей. Зараз. Зараз, зараз. Ну, не друг так не друг.
Доброго дня, дід Петро.
Привіт, Сашко.
Чули новину?
Скоріше за все. Я ж на сорок новинних пабліків підписаний у телеграмі.
Ні, такого вам в жодній телеграмі не напишуть. Ай, мені прийшло розпорядження зверху. Наш Юрчик мільйон в лотерею виграв.
Що?
Угу.
Як це?
Ну, що да як це, це тільки він знає. А мені прийшло доручення урочисто привітати, ну і це, я прослідкувати за громадським порядком. Угу.
Фіга собі.
Ага, ось навіть лотерейний квиток прислав, копію. Я перевіряв. Дійсно, мільйон. Повезло. Але ви, дід Петро, цей,
Що?
нікому, ну нехай йому сюрприз буде.
Сашко, ти ж мене знаєш. Нічого нікому ніколи.
Знаю.
Юра мільйонер. Щоб я здох.
Та да.
Дід Петро, я дебіл.
Тобто?
Тобто, мій найкращий друг став мільйонером. А я з ним посварився вщент через те, що не захотів йому віддати його п'ятдесят гривень.
А, тоді, звичайно, ти дебіл, Вітя.
Божечки, що робити, а?
Треба триматися Юрчика якмога ближче.
Е, Вірунчик, привіт. Налий мені, будь ласка, стакан води.
Саш, за твої гроші хоч шампанського, я те прошу. Будь ласка. Саша!
А?
Що це таке було, я не поняла. Чого ти такий заведений?
Важлива місія. Вибач, але я не можу казати. Йду.
Саша, стой! Ну ти не можеш зі мною так поступити?
Як?
Як як? Прийшов тут такий весь таємничий. Ти ж знаєш, що я повинна знати усі тайни в селі. Давай розказуй.
Віра, але ж це не моя тайна.
Я поняла. Пішли в кімнату переговорів.
Віра, я, які ще переговори? Я все одно нічого не скажу. О, божечки.
Юра! Господи, Юра мільйонер!
Віра, а як же цей е, е, перемовини?
Які перемовини, Саша? Включай голову, я сьогодні по своїй глупості взяла і не дала в борг тому Юрчику, тому нашому мільйонеру. Він же ж завтра захоче, то всю мою крамницю з потрохами купить.
О, потроха. А по чому?
Саша,
А, Віра, та не переживай. Юрчику буде не до того. Там же ж буде урочисте вітання, кореспонденти, телебачення. Він про це й не згадає.
дай Боже.
Ага. Віра,
А? Що?
ну, ти ж тільки цей, нікому.
Саша, от ти мене зараз дуже ображаєш.